Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Murder Mystery, і я невинна людина, яка <laughs> завжди програє. Так, упустимо цей момент, так, уявимо, що цього не було. Я ненавиджу цю карту, тут нема де сховатись, нема просто що робити. Тут нема тих тайників, типа, в воді. Два, три. Мене так не видно. Офігеть. Опа. <laughs> Тихо, тихо. Давай без таких прикольчиків. Чекайте, я забула, а якщо ти стрибаєш, коли ти innocent, тебе будуть хейтити за то, чи не будуть тебе за то хейтити? Ну, типа, будуть чи не будуть? Я забула. Оп, оп, то мої монетки. Віддайте мені мої монетки. Опа. Іде? То вона? Та, то вона. Скільки тут монеток? Мені головне не збирати 40 монеток, а там далі все фігня, правильно, правильно. Так, чуть-чуть тут позбираємо, та якби. Оп. Добрий день. Ой. <laughs> І вона така з ножичком така: "Привіт, пупсик. <laughs> Як справи в тебе?" Так. А тепер що мені робити? Я не знаю, хто murder, хто що до чого, як, де, коли, що, як, що, що. Не біжи за мною, будь ласочка, не тре, не тре. А все, в мене вже full, можна не хвилюватися. Опа, ми виграли. Є. Ми будемо тако танцювати у цей танець, бо я не маю ніяких танців. Так. Ідемо. О, Hero. Вона Hero. Так, а вони, походу, подружки, типа, і вони хотіли один на один зіграти. У мене те ж саме було, коли я дружила з людиною, яка грає Roblox. Так, там вибір карти, походу, Factory. Звісно що Factory. Ну, найофігенніше. Готель, вона дуже велика, але вона класна. І Factory велика, і класна. Ну там, коротше, дві великі і класні. Я пам'ятаю, коли грала, я не замітила, що я murder. Це було дуже смішно і дуже печально. Мені було дуже боляче. Так, чекайте, я швиденько на зарядочку поставлю. Той. Я innocent. Ну, звісно, що я innocent.
Оп, все, я поставила на зарядку. Я, коротше, тільки що випадково стала <laughs> на свою ногу, палець зламаний. Мене так заболіло тільки що. Може, ви чули такий визг? Якоїсь як свині, можна сказати. Отакий визг. Ой. А, то статуетка, то так має бути. Опа. Опачки. Що у нас тут твориться? Так, оп. Я як була в таборі, то там був один такий челік, Дамір його звали, то ми з ним робили АСМР. У нас там, коротше, був мікрофон, нам зовсім кайфово було. <laughs> Я тут така тихо тако збираю всі монеточки, поки ніхто не бачить. У мене 25 монеточок. Так, я чуть-чуть підстрибну. Звалила від моїх монеточок. Ну і, коротше, отако. І ми робили з ним АСМРи в холі. Це було найофігенніше. Так, а вона murder, типа? Да? Ой, та. <laughs> Ой-ой-ой, вона murder. А я така собі тут розходжу і така ля-ля-ля. Так, я чуть-чуть тут. Опа, опа, я бачу, хто шериф. Так, а що тут? Опа, coin bag full. Все. Моя турбинка. Моя турбинка, все. О! <laughs> Я так налякалась! Господи, як я налякалась. Та ти ж той, вона шериф чи ні? Вона шериф чи не вона шериф? Я маю тут пістолет, чого я не можу його взяти? Чого ви на мене йдете? Я не розумію. Це типа на донаторів фу? На донаторів чокнутись можна. Можна я залізу і тако закрию себе? F. Я не можу себе закрити. Це несправедливо. Добрий день. Я тут. Опа. Опа, це що таке? Це виглядає дуже смішно. Взяв би якийсь, типа, волосок і, типа, оцей за 60. Опа, вона лівнула просто тупо. Все, йдемо, валим. Мені оцей чел зайшов, він такий chill guy. Так, все, йдемо. Murder вибутий, а шериф не вбивав її, прям біля неї був. Ой, я випадково bro. Там його так жорстко всі сунуть. Так, що? Що? Оце? Оце мені оце більше подобається, назва якась красивіша. Так, йдемо. Я хочу подивитися, чи у нас залишилась ще наша секретка, яка у нас була. Ну, типа, я вже давно не заходила в Murder, треба подивитись. Та, там є та секретка. Коротше, я побачила лапку чужу. Таку курячу.
Вони якісь іспанці. Back. I back. Якісь іспанці, коротше, напевно. І, як завжди, неповторний, невинний. Є. Переживу. Ех, це ж печально. <laughs> Що вони пишуть? Є якусь фігню, яку я не розумію. Чому в мене не українці на серверах? Мені боляче. Я хочу грати з українцями. Україна в серці. А ти не хочеш мене вбити? Ти якась підозріла, тобі не здається? Або я підозріла. <laughs> Там як піде, тако, я murder, <laughs> зараз напишу I'm a murder. Please kill me. <laughs> Боже, я не можу, як це було тупо, просто тупо вмерти, ой, закінчити катку, всі такі, де murder, хто murder? А я такий дебіл, який murder і не бачила ножика в себе в інвентарі. Я тоді просто пішла, мене щось мама покликала, і я така, ну окей, зараз піду швидесенько подивлюся, що там до чого. А я murder була. Що твориться? Давай. О, вау! Це еліта. О, Настя, до побачення. Давай. Кидай в мене якусь ту свою фігню. Добре, йдемо звідти, мені не подобається атмосфера. Занадто якась погана. Так, отут я її назбираю, я своїх 40 монеток. Мені ще 3 монетки і все. Так, все, coin bag full. Так, то той челік, який. А хто, типа, murder, типа, ніхто не хоче, типа, та? А чому воно вперед? Ми вже, типа, 5 хвилин тут. Ні одної смерті. Капець, мене не приймає оця фігня. <laughs> А я можу бути отут, а? Я не можу. Що це? Що це? What is it? О, зайшла. Хтось розбив, коротше, і заліз сюди, і туди, і туди, і сюди. А коли закінчиться каточка, бо я щось не розумію. Щось нікого не вбивають нібито. Мене не приймає оця фігня. Так, чекайте, я щось туплю. Оп! Угу. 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 Тут протікає дах. Щось тут нечисто, мені здається. Л. Я налякалась, бро.
Негарно з твоєї сторони кидатися в людей. 90. Game over. Вау. Любі друзі, але я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватися. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!